Вітаю вас на каналі ArtПростір точка ю а. Перш ніж розпочати, дякую всім, хто дивиться мій канал та тим, хто підписався на нього. Тема сьогоднішньої роботи – силуетний портрет у профіль у техніці аплікація. Спочатку пригадаймо, портрет – це зображення людини. Силует – це узагальнене площинне однотонне зображення постаті або предмета, форма яких окреслюється контуром. Профіль – це зображення людського обличчя чи якогось предмета збоку. Для роботи приготуйте ножиці, олівець, гумку, клей, кольоровий папір. Мені знадобиться один чорний та один білий аркуші. Олівцем виконую начерк обличчя дівчини в профіль, тобто вигляд збоку. Волосся промальовую у вигляді товстих локонів. Лінії бажано робити чіткими.
Гумкою видаляю всі непотрібні лінії для того, щоб вони нам не заважали. Ретельно по лініях вирізаю портрет. Якщо не встигаєте за моїм виконанням роботи, ставте відео на паузу.
Прикладаю вирізану деталь до чорного паперу. Ви можете обрати колір до вподоби. Бік, на якому видно лінії олівця, змащую клеєм. Ретельно приклеюю, притираючи з допомогою паперу. Які кольори для аплікації обрали ви? Чи сподобався вам результат роботи? Напишіть в коментарях. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. А з вами творила Людмила Буглак. До зустрічі!